Всім доброго мирного дня. Вчора, дивіться, не можна ступити. Знизу льод. Вчора їхали додому, такий льод був. Привіт. Ходив на, на хлопця десь за вухо хтось укусив, да? Болить вушко. Маленький. Всі ждуть. Зараз будемо всіх, дивіться, як тріщить. Я всіх буду годувати, випускати. Йдемо всіх годувати. Всі ждуть молочка, да? Манюсінькі, ви такі мене красавці. Да, Васік, Васюнік. Великий Васька і маленький Васька. О, такі красавці. Іду, іду годувати, бо пищать все. Будемо хрундюлі давати. Хліба вже даємо йому. Тут хліб, тут у нас жом з гарбузиками. Так. А тут картоха. Тако картошки намнем. Тут картошечка варена. Зараз намну. Що мій маленький? Подивіться, як лашиться коло мене. Намняли картошечки, зараз ще тройки сюди і теплої водички. О, така у мене піввідеречка. Зразу беру до кози, зараз візьму зерна відеречко. Таке маленьке, таке я беру відеречко. Зараз я подаю її, зразу всім дам. Дали хрюндюлі. Зараз соломи йому кину, бачу, нема нічого. Зараз курочкам дам. Открила курам двері, хай йдуть, зараз відкрию, хай йдуть гуляють. Йдемо до красуні. Привіт! Що? Зараз мама дасть тобі. Знімаємо корзину. Подивіться, зараз я це все я приберу. Зараз. Дала зерна, водички принесла тепленької. Зараз подоюю якось. Вона ніяк не дається, вже їй два місяці. Та, два місяці вже. Третій пішов.
Ну, не знаю, зараз подої, ще буду місяць доїти, хоч трошки. Ну, ще дає до літра молока. Ну, яка красуня. Зараз подоїмо, підемо до кроликів. Тут ступити не можна. Можна роз... Зверху, от дивися, льод. Вчора дощ ішов, а тепер несу сіно для діток. Зараз будемо їх давати. Оцим діткам зараз дамо. Оцим діткам зараз дам. Ти не... Ой, водичку п'ють. Малюкунчики. А ми зараз до тата вкинемо. Кинула. Не хоче вона кроля. По одному кролу зробили, все. Бачили. Ну, хай посидить. О, ми так гамалі всі. Зараз я вас закрию. Отакі кури ходять. Ви на льоду. Дивіться, ці хлопці. Тут не хлопці, а дівки. А це лише робить. Зараз я її попробую пустити до кроля. Водички свіженькі. Ці їдять. І тут їдять. Ця сидить надута я. Ці водичку п'ють, їдять. Зараз сюди. Пересадила кроличку звідти сюди наверх. Зараз я вона заховалась. О, сидить би. Я поверну зараз того. Так щось мені не подобається. Забрала в цих діточок маму, дала їм бурачка. А ти що так боїшся? Чого боїшся? Гама ти бізи. Такий лякливий. Психомо ти бізи, бізи. Не бійся. Тут щось тече. Отакі малюки. Гамайте. Вони зараз освояться, будуть їсти. Тут у мене троє є. О, Зараз принесу їм. Дивіться, що їх тут. Ох, ви сируни. Зараз принесу їм. Принесу сіна ще. Отакі три красавчики дала їсточки.
Але ж як тут не сваритися? Ти б змогла?
Отакий домашній питомець.
І де він тепер? Чекай, Денис повернувся, тобі придзвоню.
Отака о кішечка.
Інна Михайлівна, це ви без попередження. Негайно звільни цю квартиру. Що? Ви виганяєте мене з мого власного дому? Це не твоя квартира. Ем, почекайте, її купив мій чоловік. То ти ще нічого не знаєш? Що?
Булочки печем. Отака красотень. Згущенки <laughs> повитікали трохи. Тут хлібчика спекли. Вам всім до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів, щастя, здоров'я всім. До побачення, мої хороші.